От я не можу зрозуміти тебе взагалі. Чому ти прив'язався до цього Hash7? Ну, перше, дивися, тут ти можеш заробляти на пасиві. Це такий як аргумент. Мабуть, самий основний аргумент. Друге, що ти гроші нікому в управління не віддаєш, там, не в інвестиційні компанії не віддаєш, нікому на рахунок не кидаєш, а твої гроші лежать на твоєму рахунку на біржі, і ти ці гроші можеш в будь-який момент вивести, завести, обміняти на гривні і так далі, і тому подібне. Тобто твої кошти з тобою, можна так сказати. Третє, те, що робот ніколи не закриває угоди в мінус, а тільки в плюс. Якщо він бачить, що закривається угода зараз в мінус, значить він зупиняється. Оце такий класний такий момент. Четверте, те, що підтримка, тут технічна підтримка, техпідтримка тут взагалі на висоті, і в будь-який момент ти можеш написати їм, і вони тобі допоможуть. Ну, п'яте, те, що у нас класна команда, і ти можеш звернутися до свого наставника, і він тобі розкаже, покаже, підскаже, навчить, як працювати з цим роботом. Тому ось чому я і, <laughs> як ти питаєш, чому я в цьому роботі в Hash7. Ось такі моменти класні. Ти знаєш, мене ця тема зацікавила. Я в цьому взагалі ноль. Я взагалі ноль в цій темі, але я надіюсь на те, що ти мені допоможеш, навчиш мене, і так само я буду заробляти на пасиві, як і ти. Ну, звісно ж, допоможу, покажу, навчу, як працювати з цим інструментом. Ну, а ви, друзі, якщо вас зацікавила тема пасивного доходу за допомогою інструменту, який називається CryptoRobot Hash7, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці мого профілю, і мій консультант вам покаже, розкаже, а також з'єднає вас зі мною, і ми більше з вами поспілкуємося.